Біле худі на секонді. Здається, що знижка мала бути більша. Чорна-біла. Привіт! Нарешті вийшло сонечко, стало тепло і трохи відпустила осіння депресія. А що ще допомагає з осінньою депресією, це шопінг, де я люблю скуповуватись на секонд-хенді. Тому підемо з вами шукати мені осінньо-зимній одяг.
I keep on falling in. Each of us both done in the crown. A crown, a crown, a crown. A king and a queen royally bound.
Пробачте, але я приїхала в свій самий улюблений секонд, буду тут щось шукати. Мені просто багато хто писав, щоб я сходила в якісь інші або ходила в секонди на вагу. Це також буде, але пізніше.
I was kissing you with my eyes open, but you said, you said, keep 'em closed and be in the moment. So I did, I did, did my best to make you feel wanted. But what about what I want? What about what I want? And what I wanted was to crash with my dumb friends on the weekend instead of watching a movie. But you wanted me to.
Побачила прикольний піджак, але він ікс ель від Zara. Напевно, це вже мені буде забагато.
I guess I never loved you like I love me. I guess I never loved you, and that's okay with me.
Я перед цим передивилась досить багато картинок в інтернеті, щоб зрозуміти, що я хочу, що мені подобається. Але все одно я тут дивлюсь на тренди, але вибираю одяг, який мені подобається, а не в тренді.
Okay, okay, uh. I would tell you everything I
Сьогодні щось дуже багато різних курток, пальт, повна підготовка до осені чи зими.
did, did my best to feel what you're feeling. But what about what I want? What about what I want? 'Cause what I wanted was to laugh. Take another hit, but I'm already high. Told myself I would.
Я хочу собі понабирати більш базових речей, тому тут буде дуже багато білих, сірих, чорних кофтинок. І почнемо з ось такої. Вона дуже тепла. Виглядає миленько. Якщо що, всі катишки можна поїсти оцею катишкою, машинкою, що видаляє катишки.
I can't stop this cycle, making me go psycho. Voices in my head go.
Мені не подобається, що воно таке довге, мені не личить. Якби воно було коропно, то було б прикольніше. Просто, ну, стільки запихати штани, щоб воно було кропнуте, буде дуже незручно.
Self-sabotage, Sabotage.
Я хотіла собі більше м, таких класичних речей, але все стабільно. Переходимо до спортика. Така прикольна чорна, спортивна, оверсайз і кропнута кофта. І тут ще така прикольна деталь, такий великий карман на рукаві. Він ніяк не закривається.
Following my instincts, but they're all wrong. I can't stop this cycle, making me go psycho. Voices in my head go. Fuck, I always sabotage.
Прикольне худі, але воно наче браковане, тому що це є лівий рукав, о, ще й брудний, але ще дуже сильно тисне.
Think of me, got me wasting all my energy. Yeah, I always sabotage myself, sabotage.
Біле худі на секонді. І воно реально біле. В дуже гарному стані, дуже чистеньке, дуже тепленьке. Я не знаю, воно по відчуттям, де наче в хмаринці якійсь. Ну і як я тільки що побачила, він ще й з біркою. Прикольно!
Worry what they think of me. Mm-hmm. Got me wasting all my energy. <sighs> Fuck, I always sabotage myself.
Ще одне біле худі. Воно також дуже тепленьке. З такого ж матеріалу, як попереднє, але дуже кропнуте. Тобто те гарний капюшон тримає форму. І з біркою також. Ще швиденький чек, що там в чоловічих курточках, бо в мене був запит, але поки я нічого не знаходила прикольного.
You wanna be used, baby. So come on with me.
До речі, це сьогодні неділя і сьогодні двадцять відсотків знижки. Тут секонд справді дорогий, і навіть люди не вірили, що це секонд, думали, що це сток. Це не сток, сток ще дорожчий. Я бачила, там е, може бути знижка, ну, від оригінальної ціни на стоці знижка може бути двадцять, тридцять, сорок відсотків. Тобто ти купуєш там майже за ту ж ціну, що в магазині.
Трохи відчувається в мене ця осіння депресія, навіть шопінг не сильно допомагає. Мене дуже сильно бісило, коли речі оце з'їжджали з вішалки, а так як всі в'язані речі на вішалках, ну, розтягуються, то вони постійно падають і мене... Ух! Тому я взяла тільки одну кофту білу. Треба ще порахувати, що там по знижкам, тому що мені здається, що знижка мала бути більша. Я порахувала, і там вийшла знижка не двадцять відсотків, а десять відсотків. Тобто в них там неправильна ця... ще неправильний текст висить. І там стояла людина, розраховувалася, яка краще вміє рахувати, як я. І там вже їй розповідали, що це просто стареньке надруковані цифри, і там вже інші відсотки. Ну що, всього одна покупочка. Давайте спробуємо зробити пару образів і інтегрувати це худі в мій гардероб. До речі, думаю, до сьогоднішнього мого образу, в якому я ходила, він також дуже підійде. Так, перший образ. Зараз вдягнемо пальто.
Just up in these sheets, the city it falls asleep.
Мені тут подобається, що дуже якісний і великий капюшон. Тому можна буде ховатись від вітру і холоду. Я ще бачила дуже багато картинок, як в такий образ додають кепку. Чорна-біла, я думаю, біла. Але кого я обманюю? Насправді ми будемо ходити отако закутані, щоб ніде нічого не дуло. Наступний образ більш спортивний. А, до речі, я ж забула за сумки. Але з сумками в мене все просто. В мене їх дві. Одна чорна, класична від Baglet, а інша такого, це якийсь персиковий від Кусінелі. І в залежності від того, скільки мені з собою треба тащити речей, я обираю, якщо трішки, то цю, якщо багато всього, то цю.
Liquor on my tight jeans, and it's
А тепер як я реально буду це носити?
'cause when you're lying with me,
Перевірка на сумістимість з моїми улюбленими штанами.
asleep. I'm just getting started.
Сумка.
Roll me some.
Як вам цей образ? Більш такий повсякденний і супер зручний для мене. І на десерт більш жіночніший образ з тим самим худі. До речі, а якщо ще кепку?
Ну що, як вам образи? Який найбільше сподобався? Напишіть в коментарях. І цей образ мені найбільше сподобався. Можна ще з іншими ботинками спробувати. Я просто не знайшла, я ще не витягувала свої ботинки. А ви поставте лайк, підписку, дзвіночок. Не забудьте написати коментар і зустрінемося в наступних відео. Бувайте!